Шановні та дорогі колеги, шановні слухачі, я справді дуже пишаюсь тим, що мене запросили на цю конференцію для виступу на тему про сімейну медицину та первинну медико-санітарну допомогу в Туреччині, особливо знаючи, що вона присвячена пам'яті Лариси. Для мене це ще більш цінно. Я думаю, що у мене обмежений час. Тому я продовжу свою презентацію, а потім я зможу відповісти на ваші запитання, коли це буде можливо. Якщо ви хочете, щоб я відповів на запитання, ви можете просто написати мені на електронну пошту, або ви можете знайти мене в програмній конференції. Також зараз я покажу вам свій екран. Я маю продовжити свій виступ. І це моя тема – сімейна медицина та первинна медико-санітарна допомога в Туреччині. Можливо, деякі з вас знають мене, тому що я вже брав участь у ваших конференціях, і я є колишнім головою WONCA Європа, а також професором кафедри сімейної медицини Університету Анкари. Давайте зробимо загальний огляд послуг первинної медичної допомоги в Туреччині. Послуги надаються разом в рамках первинної медико-санітарної допомоги. Це зміцнення здоров'я, профілактичні втручання, профілактичні медичні послуги, діагностика, лікування та реабілітація. Комплексна послуга первинної медичної допомоги надається в країні з 2010 року, і кожна людина, яка має турецьке посвідчення особи або дозвіл на проживання, була призначена турецьким урядом до особистого сімейного лікаря без дискримінації за расовою чи національною ознакою, незалежно від того, чи є вона громадянином Туреччини або законним біженцем. Вони можуть отримати цю послугу на рівні первинної медичної допомоги. Пізніше людина може змінити свого сімейного лікаря, але спочатку він призначається урядом. Це стосується як міських, так і сільських районів по всій країні. У кожному куточку є сімейний лікар, і в основному в групових практиках, але іноді в невеликих населених пунктах і сільській місцевості він практикує індивідуально. Кожна людина має сімейного лікаря, і це універсально. Тут, у Туреччині, всі громадяни мають доступ до медичного обслуговування. Всі послуги первинної медичної допомоги надаються безкоштовно всім людям, і в цій країні ви не знайдете нікого, хто б не мав сімейного лікаря. З запровадженням сімейної медицини було вжито певних заходів, спрямованих на розширення доступу населення до послуг охорони здоров'я. Наразі в Туреччині працює 2200 сімейних лікарів, тобто один сімейний лікар на кожні 3000 осіб. Наразі сімейний лікар не може зареєструвати більше 3500 осіб. Мета полягає в тому, щоб мати одного сімейного лікаря на кожні 2000 осіб у найближчий період.
І нові підрозділи сімейних лікарів відкриваються відповідно до цілей, без досвіду роботи всіх сімейних лікарів, які працюють у центрі сімейної медицини, в групових практиках, щоб охопити населення, яке перебуває на плаву. У рамках сімейної медицини існують мобільні медичні служби і сімейні медичні працівники, які в певні дні тижня виїжджають у районні міста, селища, села, невеликі селища тощо. А ті люди, які живуть далеко від центру сімейної медицини, отримують медичні послуги в рамках мобільних медичних послуг. Станом на 2023 рік 6,5 мільйонів зареєстровані та користуються послугами мобільної медичної служби сімейних лікарів. При визначенні цих локацій враховується кількість мешканців, відстань до центру міста та географічні умови. Залежно від кількості людей, які проживають у населеному пункті, визначається кількість виїздів на тиждень. Крім того, сімейні лікарі, які надають послуги в цих населених пунктах, отримують доплати відповідно до таких параметрів, як кількість населення і, звичайно, відстань. Медичні послуги на місці надаються сімейними лікарями, тому що пацієнти не можуть вийти, наприклад, із в'язниці або, можливо, з будинку престарілих. Вони не можуть піти до своїх зареєстрованих сімейних лікарів, але ці сімейні лікарі йдуть до них на виклик або до в'язниці, або до будинку престарілих, або до дитячого будинку. І це можливо. Географічні особливості та демографічні особливості Туреччини краще знати, тому що це велика країна, можливо, одна з найбільших в Європі. І 1750 кілометрів 640 кілометрів – це відстань з півночі на південь і з заходу на схід. Отже, прогнозоване населення у 2030 році становитиме 89 мільйонів, а зараз 24% від цього показника. Чверть населення проживає в сільській місцевості, а щільність становить 112 осіб на квадратний кілометр. Тому, коли ми перевіряємо географічну структуру, не завжди можливо створити центр сімейної медицини в кожному населеному пункті. У деяких сільських населених пунктах центр сімейної медицини з одним сімейним лікарем може обслуговувати усе населення, що проживає поблизу. Крім того, держава створює стимулюючі умови для персоналу, який працює з цим сімейним лікарем. Сімейна медицина – спостереження за показниками. Моніторинг розвитку немовлят та дітей, рання діагностика та лікування з метою запобігання ускладнень. Сімейні лікарі також надають послуги з імунізації. На національному рівні діє розширена програма імунізації. Ретельно відстежуються показники спостереження за вагітними жінками, показники спостереження за новонародженими дітьми, спостереження та моніторинг рівня вакцинації. За цими показниками вимірюється якість надання первинної медичної допомоги.
Все це є основними обов'язками сімейних лікарів. Це дуже важливо. Будь-які недоліки тягнуть за собою скорочення заробітної плати. Тобто це означає зниження продуктивності. Якщо ти можеш досягти цілей, ти отримуєш свої гроші. Якщо не можеш досягти, то твій дохід зменшується. Тому громадські центри здоров'я відрізняються від сімейних. Центри сімейної медицини – це, як правило, один центр або два центри в місті. І в залежності від розміру міста вони підтримують первинну медичну допомогу за допомогою програм громадського здоров'я. Отже, скринінгові програми, консультування з питань харчування, психологічне консультування, здоров'я порожнини рота та зубів, жіноче та репродуктивне здоров'я, здоров'я школярів, рак, раннє виявлення та скринінг, відмова від куріння, консультування та контроль за інфекційними захворюваннями та екологічне здоров'я – все це здійснюється в цьому центрі. Тож ми бачимо, що в цих центрах, як правило, працюють фахівці з громадського здоров'я і ті лікарі загальної практики, які не пройшли навчання на фахівця сімейної медицини, або які не пройшли навчання на коротких курсах для того, щоб діяти як сімейні лікарі. І вони не входять в цей клас, але вони працюють. Випускників медичних навчальних закладів ми називаємо лікарями загальної практики. Вони працюють для того, щоб керувати тими центрами централізовано, які дуже підтримують сімейних лікарів. Центри здорового способу життя були побудовані в Туреччині зовсім недавно, і це спрямовано на просування здорового способу життя, як ви розумієте, а також на зміцнення первинної медичної допомоги в регіонах по всій країні, щоб забезпечити людей звичками, які покращать якість життя, здорове харчування, активний спосіб життя, боротьбу з ожирінням і запобігання ожирінню та залежності, а також на дуже ретельну роботу з такими загрозами для здоров'я, як залежність і ризиковані моделі поведінки. Тому ми також працюємо над створенням центрів здорового способу життя, які займаються хронічними захворюваннями, особливо неінфекційними. Таким чином, турецькі сімейні лікарі виступають в ролі моста між людьми і тими, хто працює в цих центрах здорового життя, психологи, фахівці з дитячого розвитку, дієтологи, фізіотерапевти і медсестри працюють в цих центрах здорового життя. Тож, в пам'ять про Ларису, матір вашої асоціації, якої нам дуже не вистачає, і WONCA Європа цінує те, що вона побудувала разом з прекрасними колегами, яким її зараз точно не вистачає, так само, як і нам її не вистачає. І дякую вам за те, що дали мені таку можливість, і я сподіваюся, що ми зможемо незабаром зустрітися всі разом у мирний час. Дякую вам.